Павло Глазовий, «Як Кузьму провчила жінка його мила». Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. «Ну чого ти?» – пита жінку, така недалека. Тільки в тебе й балачки про борщі, Юлію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає аж до Еврипіда. Так і сипле: Тіто Гобі, Карузо, Магомаєв, Есамбаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса, ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі. Тиняєшся в тапочках, в дешевому халаті. Ти забула, що є у світі жіночі принади: пармаменти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брещеш друшляками, тільки бачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш? Здають уже нерви. Повернув через добу наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платі голубому. Очі чорним підведені, на губах помада. Закрутилось Кузьмі в носі від духів Еллада. Плаття то вузеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. Такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього. Як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: «Ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єси Еврипіда?» Сопе Кузьма: «Відчепися, подавай обідать. Нащо мені їхні п'єси, нащо Еврипіди? Ти ж казав, що у мене до цього дрібні інтереси, що немає шику блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, щоб прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Ніколи було мені возитись з обідом. Так тобі я й замінила обід Еврипідом».